XC90 в комплектації Plus Bright з 250 сильним бензиновим двигуном на 21-х опційних колесах з тонуванням заводу, з пневмопідвіскою, з панорамою за 66 320 € по наявності в Одесі. Всіх вітаю, мене звати Андрій, менеджер автосалону Volvo в Одесі. Розкажу більш детально про цю машину. Машина 24 рік, гарне 21 колесо, пневмопідвіска, передня, задня, безключовий доступ на всіх дверях, підсвіточки під всіма ручками присутня, чорний перламутр. На сонці себе розкриває, ну навіть тут видно. Тонування з заводу вже зроблено, тобто це не плівка, не вигорає, з часом є шторочки. На задніх дверях маємо шторочки, оздоблення деревом, підсвітки. Ось тут бустер для дітей. Машина семимісна. Сидіння, другий ряд повністю регульований, підігріви, панорамний дах, відкриваючийся люк, шторочка закриває все це діло. Ось такий вигляд має машина. Передня частина, комфортні сидіння, шкіра напа, перфорація, вентиляція, всі можливі регулювання, подовження сідушки, регулювання зони попереку, бічної підтримки, кришталева ручка КПП, бездротова зарядка, аудіосистема Harman Kardon, 14 динаміків, 600 Вт потужність, підігрів лобового скла, підігрів керма, передніх сидінь, вентиляція, пам'ять сидіння водія і пасажира, так само і водія. Всі системи безпеки, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, все на місці, екстрені гальмування, пакет освітлення, в нього входять матричні фари, які вміють вирізати попутні зустрічні автомобілі, протитуманні фари, омивачі, камери кругового огляду, камери 360, спереді в значку, а також в дзеркалах. Все на місці. Передні, задні парктроніки, а також бічні. Машина вміє гальмувати просто по пішоходам, коли їх бачить, а також по перешкодам реагує на парктроніки. Ось так виглядає колесо. 21. Стандартно йде 20 колесо.
Сучасна мультимедіа у нас. 12-дюймова приборна панель, повністю електронна з картами на приборній панелі. Мультимедіа 9 дюймів на базі. Уже операційна система Android, постійно актуальні карти. Все, що потрібно зробити, це з телефона через Bluetooth роздати інтернет для того, щоб це все діло працювало і оновлювало карти постійно. Безрамкове дзеркало з автозатемненням. Всі дзеркала зовнішні також у нас з автозатемненням, що дуже комфортно. Завітайте на Грушевського 39/3. Маємо і інші варіанти. Взагалі маємо від 63 тисяч XC90, по суті, схожі дуже комплектації, там без панорами, без 21 колес і без тонування. Але це така ж сама машина по технічним характеристикам буде. В інших кольорах маємо, є бежевий колір, темно-сірий колір і інші машини на складі. Чекаємо вас на Грушевського 39/3. До нових зустрічей.